Всім привіт! Ось на ремонті у нас такий Suzuki ZZ. Проблема, як завжди, все те саме. Нема компресії. Розбираємо, дивимося на циліндр, в якому він стані. Будемо міняти по-любому, певно, що його. Розбираємо.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters, they're just fucking downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some
Так, і результат нам показав. Придеться поміняємо тільки поршень з кольцями. Виробітки такої аж критичної я не бачу. Циліндр міняти нема смисла. Замінимо тільки поршень. Чуть-чуть така виробітка. Ну він би мав ще поїздити. Ставимо другий поршень. І знімаємо карбюратор, бо цілий глушитель бензини.
З карбюратором щось недобре. Скидаємо його теж. Розберемо карбюратор, подивимося, що там в ньому було. Що він пустив всю бензину в карбюратор. Походу вакуумник теж не працює. Він би мав тримати. Бензина тече постійно, треба буде його теж замінити. Сміття такого аж сильного нема нічого. Ніби нічого такого нема. Хіба б тут гумочка пустила. Так, відкручуємо всі жикльорчики. Зараз продуємо, прочистимо його заразу. Так, це є, це є. Тут не регулюється. Так. Мивочку. Короче, окейчик. Збираємо докупи.
Беремо шланг і перевіряємо, чи гумочка там не пускає кров з місця від голки. Все добре, тримаємо. Все, закладаємо на мопед, зараз заведемо, попробуємо. Що я вияснив? Коротше, пустив трохи мопед, тут шлангу все збільшується і збільшується бензина. Значить, вакуумник пускає, по чуть-чуть пускає і голка теж, певно, не витримує тиску. Ну, чомусь вакуумник стоїть. І по чуть-чуть пускає, і воно так тече і тече цілий бензин. А коли мопед стоїть, потім зранку, ну, там неможливо завести, або щось попадає під голку. Зараз ми поміняємо вакуумник. Ось такий. Поставимо вакуумник. Ставимо фільтр бензиновий. І буде щастя. Міняємо це все.
Так і є. Ось такий вакуумник там стоїть. На возвратку ще не розраховано. А ми поставимо простий. Пробуємо завести. Так, треба акумулятор зарядити. А то щось він вообще сів. Так, пробуємо ще раз. Бензин не затікає. Дубль четвертий. Пробуємо ще раз. Щось йому не грає і все. Ах, давай ще раз. Хай трошки проробиться. Вигорить то все, що глушитель ціла бензина була. І зберемо і будемо їхати на двір.